Отже, продовжуємо збір сої. І якраз настав час для експериментальної ділянки. Так як на ню дуже багато часу потрібно, бо потрібно кожну, кожну ділянку вести і важити. Отож, зараз тут вже ми зібрали сімдесяте міжряддя, триста тисяч. Зараз ми, комбайн пішов тридцять п'яте міжряддя, теж триста тисяч. Отже, отак вона у нас виглядає. Е, ну, як би вам сказати, нічого надзвичайного, але бункер показує інакше. Дуже багато є стручків по чотири зерна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зерно виповнене. Зерно таке, ну, важке. І хочу вам сказати, на попередній площі ми зібрали сімдесяте міжряддя, і воно нас дуже приємно здивувало урожайністю. Але поки що ще цифрів не скажу, підсумую вже все. Так як ми тут е, збираємо, а хлопці там важать. І потім будемо співставляти наші цифри. Так як у нас стоїть основне завдання, це е, результат. Бо соя для нас досить така культура вибаглива. Отож, от ми пройшли, як ми можемо бачити, як ми можемо бачити, от знову стручок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, три, от знову. Раз, два, три, чотири. Тобто норма, норма висіву відіграє досить і досить, мені здається, адекватну річ в кінцевому результаті. Ось так, це, до речі, сорт Страйф. Так він виглядає. Ну, кажу, якщо так подивитися, то ніби, ніби нічого надзвичайного. Але бункер комбайн показує інакше. Так, е- що ми найбільше боялися? В сімдесятому міжрядді це обламування гілок і втрати при збиранні. Так, тут у нас ще тридцять п'яте міжряддя. Так, ось маємо сімдесяте міжряддя. Так, е- бум-бум-бум-бум-бум, як би я вам показав. Отож, тут, де в нас немає січки, соломи, як ми можемо бачити, абсолютно Абсолютно немає на землі гілочок. Тобто хороший комбайн, хороша жатка і гарне його правильно технічне налаштування дозволяє нам одержати такий зріз і одержати такий результат. Так, наша кукурузка, наша кукурузка, користуючись нагодою, має такий вигляд. До речі, розторопша плямиста. Років сім тому була на цім полі. Ми починали свою господарку з лікарських рослин. І наскільки воно живуче. Так, отож, наші качаники починають сохнути, але, як ми можемо бачити, як ми можемо бачити, вона ще є досить зелена. Що хотів би я ще на що звернути увагу. Цього року обробіток фунгіцидом і, со, і інсектицидом ми боролися із фузаріозом на кукурузі, так як в нас минулого року з донами була проблема. Як ми, як я говорив в попередньому відео, ми все відправляли на експорт. І в нас були проблеми. І цього року ми прийняли таке рішення, щоби зробити інсектицидом і зробити фунгіцидом. І, звісно, у нас є контроль. Але як ми можемо бачити, ні ураження совкою, ні ніяких гнилей білих пошкоджених, пошкоджених е, качанів немає. Тобто качан гарно виповнений, качани досить потужні і, ну, ну, ладно, курчат рахують осінню. Ну, вісімнадцять-двадцять рядів є. Що хочу сказати, надіюся, на цьому тижні зняти відео по прямих посівах кукурудзи. Так як е, останнім часом просто не знаю, чесно вам скажу, за що маю взятися. Роботи стільки навалилося, і звідси, і звідси. Тут і машини треба було трошки губки підкрасити, і збирання сої, і обробіток, і що головне, що в нас дощу абсолютно немає. Посів пшенички Ну, відверто кажучи, на двіючку, бо сходів як таких немає. Ну, відсотків двадцять зійшло долинками, низами. На полю совки просто капець як багато. Е, <laughs> я ще такого не бачив, щоб совка їла не тільки проростки е, пшениці, а самі зерна під'їдають. Ну нічого, як я кажу, е, як Бозя керує, так добре. Можливо, буде бінарний посів гороху із пшеницею, якщо буде вкрай погана ситуація. Ну, звісно, експеримент. На мене ще є такі, такі погляди. Можливо, буде пересівання, а можливо, буде все окей. Час покаже, будемо спостерігати. Так, а тут у нас тридцять п'яте міжряддя із нормою п'ятсот тисяч. Результат теж скажу в наступному відео, щоб я просто, я конкретно по сортах, по кожному скажу, що в нас вийшло. Но, кажучи так, поки що результатом ми довольні. Але зберемо, порахуємо і поділимось. Що я хотів би показати? Ось цю сою. Ця соя, це в нас є ментор. Як ви можете бачити, він надзвичайно низький. Але гляньте на красу. Ось як він заклав боби. Ну це просто. Це їх тут, як хтось спеціально наклеїв. Так, це в нас ментор із міжряддям сімдесят, е, сімдесят сантиметрів. Тепер, як ви можете бачити, ситуація в міжрядді. Ось є гілки на землі повідламувані. Ось, ми, як ми можемо бачити, їх достатньо. Але ось тут ми їх не маємо. Тобто широке міжряддя, класична соя, обов'язково комбінація флексі-жатки і адекватне її налаштування. Так, ем, далі.
Ментор на сімдесяте міжряддя. Я вам скажу, тут ми ще от поле так під горбок, ну, як би сказати, в нього є свої моменти. Але нічого, треба дивитися там, де гірше, а не там, де краще. Ми працюємо, ми працюємо на результат, а не на картинку. Так, тепер сімдесяте міжряддя ми проходимо і глянемо на ментора в тридцять п'ятому міжрядді з нормою п'ятсот тисяч. Здавалося би, ось якраз ми зараз на межі. Бачите, отут сімдесяте, тут тридцять п'яте. Здавалося би, що має бути там рідше цих стручків, вершки недов'язані. Але ось. Ось що ми маємо. Ось. Що головне, комбайн при збиранні отакої сої, ну, супер-пупер, мега економний і продуктивний. Ну, але це таке. Е, саме головне, то це цифра. А цифра буде в наступному відео. Цифра буде тоді, коли буде результат. А результату ще немає, бо тому що вона ще на полі. Отож, пальчик вверх, підписка і слідкуємо. І наголошуємо на тому, що потрібно ділитися інформацією. Дуже буду радий від вас почути свої, своє бачення відносно вирощування сої, ширини міжрядь, норми посіву, терміну посіву. Ну і класична соя. ГМО соя, ну не знаю. Ну не знаю. Я вважаю, що ГМО соя раз дорого, два втрата на протеїні, три втрата, ну, на урожаї та таке, ну, як би сказати, на два, але гербіцидний обробіток класичної сої можна зробити в рази дешевше, як ГМОшної. Ну, побачимо. Таке. Як то кажуть, не буду зарікатися, але поки що ГМОшна соя ні. Але життя це така штука. Подивимось. Отож, підписка, лайк і слава Україні!